Як завжди, з дизайну. Ми це вже обговорили на нашому інтерв'ю, яке ви можете знайти в інстаграмі або тікток сторінці нашого каналу. І також ми там розказали, що саме це за вм'ятина та хто її зробив. Тож я трошки відволікся, тому продовжимо з дизайном. Автомобіль мені подобається, він виглядає агресивно. Деякі кажуть, що ті чорні лінії зайві, але автомобіль вже дістався мені таким при покупці, і мені здається, що вони е, з іншої сторони видають більший характер цього авто. Е, З обвісами він виглядає більш суворіше, тому що без обвісів це взагалі машина похожа на Ланос. Також агресивний дизайн можна е, знайти і в задній частині цього авто. Поговоримо також вже і про багажник. Що в нас тут знаходиться? У нас тут знаходиться блуєті, старі стійки та рюкзак. Насправді, з тим, що тут стоїть газова установка, бракує місця в багажнику, так як тут лежить шина. Але навіть якщо б у вас не стояв газ, він дуже вузький. Артем, от підійди, покажи, будь ласка. Оця от балка незрозуміла, для чого зроблена. Туди не можна в глибину запхати, наприклад, чемодан, і це буде мінусом.